І він був ранений за наші тихи, за наші провини і мучив був. О мій Господь, так хочеться збагнути всю глибину твоєї за нас жертви, як зміг в той час таким покірним бути, щоб все стерпіти. І на хресті померти. Як усе дуде, ти порушив тишину, коли молитва до небес злітала, коли вже знав, Сюди не прийдеш більше і краплі поту, наче кров стікали. Ти нас любив, ти думав не про себе, хоч ось в огні і поцілунок юди. І спалками, мечами всі до тебе і жалю від людей уже не буде. Розбіглись учні і вони лишили, а потім суд каяфи і свідки, тоді плювали в лице, сміялись, били. Скажи прощення сила в туні звідки. Перед пилатом крики й докори тобі знеможеному від знущання, а ти ж стіляв когось і з ще вчора, сьогодні ж за невдячності, і страждання і відпустили на тебе бараву, і крики розіпни уже до тебе. І вони знущаються криваво, а ти усе ще прихиляєш небо. Про що ти думав, коли йшов крізь натовп? Тобі ж боліло, дуже усе тіло, і зранені мусив Христа тримати, і щоб і ти мусив шукати сили. Голова, хрест. Великі римські цвяхи, бій пронизаме скрізь пекучим жалом. Господь, це ж мала бути наша плата, але вона в той день твоєю стала. Ти помирав, а натоп ще й глумився. Ніхто не міг такого зрозуміти, Син Божий в руках грішників. Скорився, щоб смертю їх від смерті відкупити. О, мій Господь, так хочеться збагнути оті останні на Христі хвилини, Твоє звершило серцем, щоб почути, і вдячний погляд, щоб до неба злину. За Твої рани. За твоє страждання і кров святу, що нас усіх пролиту. за те, що смерть прийняв без нарікання. щоб грішникам спасіння шлях відкрити. Допоможи сьогодні пригадати, якою ми відкуплені ціною достойну участь у причасті взяти, допоможи з'єднатися з тобою. Амінь.